Акт сім. Глава перша. Скласти зброю, слідувати за мною. Титан чекає.
Добре, що я встигла вчасно. Піднімайся, нам час іти, Саван скоро отямиться. Мене звати Калі, приємно познайомитись. Тінь? Яке незвичне ім'я. Ходімо, я відведу тебе до безпечного місця.
Кого ти сюди привела, Калі? Ти хочеш, щоб нас виявили?
Сайфере, послухай, це тінь, і йому вдалося пройти через врата і залишитися живим. Це диво, а зустрічати його прийшов сам Саван.
Саван? Цікаво. Виходить, ти дуже важливий для Титана, коли він прислав за тобою свого найкращого воїна. Можливо, нам ти теж будеш корисним. Тепер відпочивай. На жаль, я не можу дозволити тобі покинути сховище. Це заради твоєї ж безпеки. І, якщо чесно, нашої теж. Калі, допоможи нашому гостю оглянутися, а ми поговоримо пізніше.
Це що, у вас такі гроші, які смішні? У нас в обігу зовсім інші. Ось, візьми в подарунок кілька наших монет. Це місто стало останнім притулком для воїнів і безлічі світів, які Титан опустошив і приєднав до своєї імперії. Сайфер забрав їх під своє крило, але взагалі-то вони не дуже слухняні. Тобі доведеться довести кожному, що ти чогось вартий.
Недалеко звідси розташований табір мародерів. Там є чим поживитися, але охороняється він непогано. Нам знадобилася б твоя допомога.
У кожному зі світів Титан зустрічав опір, черговий герой кидав завойовнику виклик.
І кожен раз герой зазнавав поразки, а вслід за ним гинув його рідний світ. Я бачила це на власні очі.
Саван був таким героєм, він програв, як і багато інших до нього, але замість того, щоб прийняти поразку з гідністю, він став служити Титану. Ти не розумієш, з ким маєш справу. Титан – справжнє чудовисько, чуже життя для нього – пустий звук. Твій бій з ним неминучий, але його результат ще не вирішений. Однієї сили буде замало, покажи мені все, на що ти здатний.
Так, ти сильний, але Титан не просто жорстокий боєць, він здатний висушити твій розум. Його воля стане твоїм законом, втім, вихід є. Колись цей світ населяло древнє плем'я, Титан не зміг зламати їх волю, тому наказав знищити всіх до одного. Одному з них вдалося сховатися, я намагався знайти його за допомогою Кроноса, мого найкращого винаходу.
Так, я пам'ятаю той випадок. Кронос повернувся божевільним, розніс тут усе і знову зник.
Сила древнього безмежна, він стер пам'ять Кроноса і наказав йому очистити цей світ від зла. Зараз Кронос діє десь біля фабрики Титана.
Значить, Кронос наш єдиний шанс знайти древнього. Мандруймо.
Як смієш ти перешкоджати віснику древніх? Я чую їх, вони гніваються, бачачи, у що титан перетворює цей світ. Яви свій справжній лик, звірю.
Ти його відключив. Секунду, я перевірю його чіп пам'яті. Готово. Древній зараз у кам'яному лісі. Не найприємніше місце, але що поробиш? Саван? Ні, цього не може бути. Ми потрапили в пастку.
Ось ми й зустрілися знову. Я чекав на тебе, тінь. У нас з тобою є незакінчена справа.